Загинула велика українка Ірина Дмитрівна Фаріон. Захисниця української мови була розстріляна в Україні. Так написали іноземні ЗМІ, а не просто професорка і депутатка, як написали в нас в Україні. Я не була її адептом, як намагаються виставити деякі моральні потвори, що сміють надавати недвозначності вбивству українки в серці України, у Львові, громадянки України, відомої громадянки, іменем якої, я не сумніваюся, будуть названі вулиці. Саме вона, пані Ірина, навернула мене на вивчення української історії і української мови більш глибоко. Саме завдяки їй я, український філолог, зрозуміла, що я не знаю української. Так, вона використовувала ту форму, якою могла достукатися до більшості. А хто сприйняв це на свій рахунок, той таким і є, як він про себе думав. Вона б не сумувала довго, вона б сказала: годі плакати, візьміть і щось робіть із цим. Я застерігаю вас від взаємних звинувачень. Просто спостерігаємо зараз, чиї дописи вам схожі на дописи наших запеклих ворогів. Чиї коментарі, чиї формулювання. Це вам згодиться перед виборами. Навіть якщо самі її опоненти не сміють, то вони роблять це вустами своїх посіпак. Уважно спостерігайте. Я не політик, я просто громадянин, і я вважаю, що в кожній політичній силі є людяні і нелюдяні, є виховані і невиховані, а в тих коментаторах є боти і є відверта худоба. Так, я не боюся різких слів. Пані Фаріон навчила мене не боятися їх. Тож ставаймо людьми, гідними наших героїв, і бачимо за формою зміст. Велика українка, одна з небагатьох, яка не обкрадала, а навпаки, останнє віддала на дрони. І вишиванкою вона не прикривалася, вона була такою справді, чим не кожен в нас може похвалитися. Скажіть. Так, її любов ненависті навчила. Вона цього й не приховувала. І чомусь ми Лесю Українку за ці слова лиш хвалимо, тому що в нас лиш мертвих шанувати прийнято. Та є ті, хто не вмирають. З них Ірина Дмитрівна Фаріон. Так, професорка, депутатка, мовознавиця і захисниця українського в Україні. Борімося, поборемо. Нам Бог помагає.